Проспект ВІДРОДЖЕННЯ у Луцьку давно потребує капітального ремонту. У грозу проспект підтоплює, а водії масово нарікають на стан дорожнього покриття. Проблем на цьому відтинку дороги справді чимало. Ремонту проспект уже не бачив давно. Дорожнє покриття перетворилося на хвилі, а у дощ деякі ділянки шляху можна хіба перепливти. Проте у Луцькій міській раді переконують, скоро візьмуться і за цей проспект. У департаменті житлово-комунального господарства Луцької міської ради на запит телеканалу «Конкурентів» повідомили, що на замовлення департаменту наразі виготовляється проектно-кошторисна документація для капітального ремонту проспекту ВІДРОДЖЕННЯ.
На цей час на замовлення Департаменту житлово-комунального господарства виготовляється проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт проспектів ВІДРОДЖЕННЯ та Президента ГРУШЕВСЬКОГО. Після їх виготовлення та визначення кошторисної вартості буде вивчена фінансова можливість проведення вищезазначених робіт у 2023-2024 роках.
Крім того, проектно-кошторисну документацію для капітального ремонту розробляють і для проспекту президента ГРУШЕВСЬКОГО. Отож, можемо припустити, що ремонт двох проспектів розпочнуть уже у 2024 році.